І всім привіт! Сьогодні я буду знімати Shadow Fight 2. Я пам'ятаєте, на минулому відео ми зупинилися. А на чому ми зупинилися? А, ми зупинилися, воно було перервалося на бою, як я грав в виживання. Ну так от, за цей час, поки я не записуючи грав, от я вже дійшов в турнірі до 13-го стейджу, а в челенджах до 7-го. Як бачите, в мене вже другий захисник вдови на easy. Так більше нічого. Охоронці оси я не проходив на затемненні. М'ясник, далі м'ясник в мене фінальний. Ну і пустельник з рисю я не буду їх проходити. Знову ж таки, лишається лише один бос після одови, це Сьогун, а після нього відкривається Титан. Ну і ладно, не буду довго затягувати відео. Приступаємо до другого охоронця вдови. Wolf — це вроді вовк, та. Також я дещо можу зробити. Точніше, хочу дещо вас питати. Як думаєте, знімати мені Fortnite? Як думаєте, знімати мені Fortnite? Бо я можу знімати Fortnite на PlayStation 4. Хто не знав. Постараюсь в цьому відео включити коментарі, а ви напишіть в коментарях, робити мені це чи ні. Бо я не можу поки що, бо тому що я не можу записувати звуком. Ну я можу там, але я не можу, типа, з мікрофону, щоб чув мій голос хтось. Тому якщо ви хочете, то я постараюся все зробити і буду знімати Fortnite. Так, все перше. Це був такий невеликий ліричний відступ. Так що пишіть в коментарях, я постараюсь відповісти. А поки що ми вже проходимо перший раунд. Опана. Понятно. Опана. Вау! На тобі. І на тобі завершаючий. У нього от завершаючий. Все. Надіюсь, мені хватить опиту, і я зараз отримаю новий рівень. І... Ні, не хватило. О, яка обідка. Не хватило прям 25 тисяч опиту. Чи скільки? То саме обідне. Не хватило. Ну, в принципі, мені ще лишилась одна катка. Виграти, і я пройду.
Як бачите, в мене 2 мільйона монет. Прокачаний булава на третій рівень вже. Як бачите, там число 666. Броня, ну то я не прокачував. Це я теж не прокачував, ну і хіба прокачав ще магію. Ладно. Я тоді вернусь через 5 хвилин, коли прокачаються сюрікени. І ми попробуємо пройти в челенджах цей рівень якраз, бо я не можу зіграти через те, що треба, щоб вся моя екіпіровка була 27 рівня. От бачите, булава 27, броня 27, шолом 27, сюрікени 26, ну не прокачаний на 27. Ну і магія теж 27 я прокачав. Так, тепер хочу подивитися ціни. Так, то буде коштувати 600 тисяч. Вау, дивіться, який класний шолом. Що собі, ладно. Наступний шолом буде 800 тисяч. Броня 1 400 000 практично. А тут 1 100 000. Ну, в принципі, не така й велика сума. А що там далі? 2 мільйона. Кстати, я так подивився. Ще лишилось чуть-чуть. Ну, типу, я зараз апну 28 рівень і лишиться 29 і 30 на вдові. А далі, значить, вже буде сьогун після неї. Тобто у цьому відео я апну 28 рівень. В наступному відео постараюсь апнути 29 і пройти вже третього охоронця вдови. І далі так, десь через роликів 3-4 я вже буду, напевне, перший охоронець Сьогуна. Ну, якщо все буде получатися дуже супер. Ладно, не буду затягувати відео, все одно я зараз нічого не можу робити, поки улучшаються сюрікени. Ой, то не ті. Так що вернусь через 3 хвилини. А для вас це пройде всього лише пару секунд, а для мене 3 хвилини 20 секунд. Все, як бачите, в мене вже прокачалися ці кунаї. І що ж, йдемо пробувати пройти на безумному турнір. Ось в мене плагує. Так. УТС вроді перекладається. Ну та ладно, погнали. Ой. На тобі. На. Добре, що я прокачав зброю. Але жалко, що не прокачав ще й броню. На тобі. Ну нащо це третє так робити, якщо воно і так не випадає ніколи? Або практично ніколи. На! Ні. Все, мені походу хана. А, ладно. Буду пробувати пройти.
Ух, не попав. На тобі. Ну, нащо робити ту третю атаку? Ну, каже, вона довга. І ця зброя, каже, довга. Ну. Все то. А, не взагалі. Ладно, давай пробуємо ще раз. Попробуємо ще раз. Якщо зараз не вийде пройти, то я піду прокачаю там все. Хоча б на один разок. І тоді вернусь, пробую його пройти. Але постараюся отримати чим менше ударів по собі. І чим більше йому нанести. О, супер. Ні, ну я йому нормально наношу, але він мені теж не то, що нормально, мені багато наносить. У мене тут надія, щоб він мене не атакував взагалі. На тобі. Yes, супер. Ну, в принципі, в мене давати себе атакувати знов. А то він може мені за один удар нанести стільки, скільки я можу нанести йому за цілий раунд. На тобі. Ладно, тобі нічого нема. А, ну. Супер. На тобі. Ай-яй-яй. Обідно. Жалко, що ти заблокував, ясно що. Yes. І завершить. Yes. Фух. Ну що, вітаю всіх і себе в тому числі з новим рівнем. 28 рівень. Як завжди заходимо, і в нас тут. Так, який беремо? Що прокачуємо? Вовка чи ламання шлему? Точніше, ні. Не вовка, а Pain Rage. Ярість гніву чи болі. Так, а ну давайте подивимося. Тут на скільки? 20, тут 18, тут 21 буде. А шлом на скільки? 43. Там 41, 20. Давайте все-таки візьмемо шолом, бо 25% це нормально. І що ж, у нас нова зброя. І так далі. Що в нас якийсь ауткаст хоч знову побоїть? Давайте попробуємо виграти в нього. А ну, стор. Ні, це заказ буде. Жалко, що я зараз не можу з кешбеком, але все одно. 10 хвилин. В принципі, давайте попробую з ним побитись. Програємо то програємо, хоча у нас тут маленькі шанси, бо то impossible. Ну, надіюсь, я хоча б буду більш-менш наносити, і тоді буде шанс. Ще що я говорю, нього косарям? Зараз я буду тримати дистанцію, я програю. А ну. О, я йому взагалі нічого не наношу. Ну, хіба що самі бачите, як мало.
Ну. О, супер. І то супер, і це. Ну ви бачите, мене просто копнув, все. Він мене один раз копнув просто, другий раз косигами. Два удари. І я трупік. Ну, в принципі, це було предсказуемо. Броня в мене так не вкачана. Сам я сам теж не вкачаний. Ну все. Ого, я встиг заблокувати. Ну, блоку не стільки, скільки я йому наношу там. О, все. Ну, в принципі, було очікувано. Я тільки що заказав нову зброю. Вона буде 10 хвилин приходити. Та ні, я щось то буду без ще тратити. І в мене все на імпосіблі. Ну, в принципі, предсказуємо. Тут якраз нова броня появилась. Ну, магію ми пізніше прокачаємо. Давайте ще собі закажемо сюрікени чи все-таки шолом. А, на шолом навіть не вистачає, там прям чуть-чуть. Давайте тоді сюрікени. І лишається нам тоді хіба броня і шолом. Ну, не рахуючи магії. Ладно, я поки за цей час, поки то все буде приходити, давайте ще пограємо в виживання. Там якраз ми дві енергії два рази зіграємо. І можу завершити відео. Та, воно буде, як бачите, коротеньке. А якщо не коротеньке, то буде мало противників. Бо що це? Пройшов телохранителя ще плюс на ізі. Один раз іспитання і виживання пару раз. Ну нічого. Ну, давай. Але з тим мечем нереально. Надіюсь, тепер я собі якраз заказав нову зброю. Це буде гостра палка. Та я буду так називати. І це буде набагато ліпша зброя, мені здається. Бо тому що з цією булавою то нереально грати, на мою думку. Настільки до. Ну він поки прилетів, я в шоці, що він попав. Хіба один плюс, те, що він як б'є комбо, то вона ще б'є назад. От, де як тільки що. Ну, нащо ти робив той третій удар? О. Ну і дальність нормальна. Це теж плюс. І він навіть якщо зробив той третій удар, хоча я навіть більше нічого не нажимав. В принципі, я би довго з цією зброєю не працював, так що добре, що вона нарешті поміняється. На тобі. Ну я так і нащо не колекція, якщо чесно. Ну нічого. О, супер. Ну хоч зараз попав. Хоча він якраз, поки ти розмахувався, він якраз став той момент. Якби ти. Ну коротше. О, якраз має бути така сама зброя, як в нього зараз.
О, бачили, як я злапав? Оце, я про це я говорив, що це плюс. Все, давай, мінус 8. Не забудьте писати в коментарях, чи все ж таки знімати мені Fortnite, чи ні. Бо я коментарі постараюсь цього разу, щоб вони були відкриті. Тому напишіть. А там я вже далі попробую зі звуком. Якщо не вийде, то буде, напевне, без звуку. Все, перфект. Так, наступний у нас хто? Ще одна ніндзя. Нічого. Опа, супер, що я ухилився. На тобі магію. О, все, супер, теж перфект. То хто у нас там слідуючий? О, молоточник. О, зразу же шок. Значить, він зараз на мене магію не ультанув. Бо магія мене завадить знайти. Не питайте, звідки я це знаю, тому що ви самі, напевно, здогадуєтеся. Я за вами не знаю тільки. Ну, давай, йди. Опа, супер. На, на. І на, по мені. Та він мені наносить. На, коротше, просіваємо. Все, я це ще не завалив. О. Ні-ні-ні. Фу, дошли не використав магію. Я би і не ухилився і програв би. Так, тоді давай, все. Восьмий раунд. Це вже вроді мій рекорд, бо я максимум доходив до сьомого раунду. Ну, до дев'ятого ще доходив до дев'ятого, ну. О, я ухилився навіть. Опа, на по голові. Та ні, то не по голові. А просто кріт. О, супер. Жалко, що я промазав. Все, походу. Як завжди, промазав. А, о, з одної тики сюрікен. Ну, я розумію, що попав в голови. Ех, ладно. Ну, давайте, подивимось, скільки там ще лишилося. Так що, а то що за зброя? Ні, напевне, теж буде така довга, як ця, так що не буду. О, ще 3 хвилини, якраз. Зараз, скільки ще до нової енергії? От, якраз. Зараз ще протестуємо нову зброю. Ну, давай. Що, боїшся мене? Я тебе ні.
О, все, супер, перфект. Перфект. Ладно, не на easy, конечно. Не на easy. Ну, в принципі. Ой, ну нащо я нажав той удар, ще чуть було би, напевно, все блок. А так, то я вже почав атакувати, що не було часу блокувати, але все одно то все одно мінус. Все, мінус другий ніндзя. Було би то десь на раунді сьомому, мене б вже б забили, напевно, та атака. Бо з кожним раундом не носить більше. Ну як ти співаєш ухилити? О, шок, ой-ой-ой. То, походу, габела. Мені зараз буде. Я і так не вмію грати з тої зброї, ще й без. Хоча може і. Та що я буду говорити? Та давай. Все. Ой-ой-ой, але він мені зніс. І то хіба третій раунд був, і зараз четвертий. Що як зараз той магік накаркав називається, опав. Ладно. Ну, в принципі, я тут взагалі провалився зараз. Це ще, м'яко кажучи, провалився. То, що він не попав, це мені не поможе. Та попади. Та давай не попади ти вже, йо-моє. Ну, я тому я атакую хіба тільки що ногами атакував. Бо по-інакшому ні, а от все, який п'ятий раунд. І шостий, все, мені кінець. Так я говорю, що як той збой збив мені зброю, що габела. Ще 30 секунд до нової енергії, скільки ще? 1,5 хвилини, щоб нова зброя прийшла. Ну тоді давайте я вернуся тоді, як все якраз появиться. І енергія, і зброя, і так далі. І ще зіграємо один раз, скоріше всього, турнір. Бо турніри буде легше, ніж в челенджі. Бо яка наступна місія? Битись в темноті. О, тут, напевне, або буде раз в певний час просто-напросто нічого не буде видно, раз в пару секунд, або просто нічого не буде видно цілий раунд. Ну ладно, я вернусь, як все появиться. Все, як і говорив, нарешті нова зброя є. Ну що, погнали. Ну, турнір Impossible, Insane якраз. Що? Тут вже Insane? Ладно. Що ж, приступаємо. Виграю, виграю, не виграю, то не виграю. Погнали. А, то я вже пробував тебе перемогти. Надіюсь, я все ж таки виграю в тебе. У мене буде більше урон, що за рівень більше проти мене має бути. Не... Ви бачили? То що за. Нічого собі. О, нічого собі нам.
Понятно все. Ну, в принципі, я так і думав, що я її ще не пройду. Ну. О. А ну давай. У мене був тільки що шанс, поки вона там лежала, щоб я її добив. Ну. Ех, на такій сумній ноті будемо завершати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Розказуйте про моє відео своїм друзям. Займайтесь репостом, пишіть коментарі, як мінімум під цим відео, чи знімати мені Fortnite, чи ні. Ну і на цьому, в принципі, все. А, тільки давайте ще візьму нові сюрікени. Дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім пока. Ще зустрінемося.